Що сталося з деревом, в якому росте три різних деревини? Показую, це зараз кінець вересня. Показую, що абрикоса хорошо себе почуває. Тут в мене росте сливка. Бачите, з абрикоси, це що я? Взяв шуруповерт, просвердлив насквозь дюрку з одної і з другої сторони. Тут вишня в мене, бачите, росте теж з цієї абрикоси. Чи будуть вони далі рости, чи не будуть, це питання друге. Поки що рік вони проросли, я їх посадив вроді би весною. Чи весною, чи осінь, точно не пам'ятаю, але тим не менше це літо вони проросло. Проросли, бачите, абрикоса не загнулася, абрикоса плодоносила, вишні і сливки не плодоносили. Цієї осені я хочу, але, напевно, не осінню, а весною. Десь ранньою весною зроблю ще одну дюрку, зроблю, посажу персик. У мене навіть тут є ось оцей персик посажу, посіяв. Персик посажу з цієї сторони, а з тої сторони посажу виноград. Получається, туди персик буде рости, сюди виноград. Так що, кого цікавлять такі експерименти дерево Франкенштейн, підписуйтесь, буду показувати, як воно росте. Кожний місяць я показую. Ну це вже зараз вересень. Я не думаю, що тут щось кардинально поміняється до жовтня. Але що є, то є, показую. Дерева цілком собі нормально ростуть. Ну, писали, що там воно, виходить, абрикоса заросте і ці малі попропадають. Не знаю. Якщо попропадають, то розкажу, покажу. Поки що все себе цілком нормально почуває.